Вітаю вас, малята! Ми цілий тиждень говорили з вами про наше місто, про вулиці, будинки, що знаходяться в ньому. Сьогодні ми з вами закріпимо ці знання. Подивіться, до нас в гості завітало жабенятко Квак і принесло нам загадку. Послухайте її, будь ласка, і відгадайте. В ньому живе багато людей, і дорослих, і дітей. Є заводи і лікарні, магазини й перукарні, школи є, і дитсадки, і, звичайно, банки є. Що це, малята? Так, це місто. Наше жабенятко місцеве, воно живе у нашій річці Дніпро і дуже любить наше місто, але скоро буде дуже холодно, і жабеняткові прийдеться спускатися під воду глибоко-преглибоко і всю зиму там перечікувати. Воно буде сумувати за нашим містом. Тож воно прийшло попросити, щоб ви намалювали гарні картини і подарували йому, а воно буде всю зиму милуватися ними. Допоможете, малята? Намалюєте картини? Добре. Малята, ми сьогодні з вами створимо ось таку вулицю нашого міста. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, простий олівець, пензлик, фарби, баночка з водою. Спочатку ми малюємо простим олівцем дорогу і тротуар. Далі ми будемо малювати будинки. Будинки мають прямокутну форму. Один буде менший, другий більший. Тепер ми намалюємо вікна. Вони мають квадратну форму. Можна навіть порахувати, скільки поверхів у будинку. І двері прямокутної форми.
Криша у нас трикутна. Тепер намалюємо димарі, щоб в кожному будинку було тепло. Все, і починаємо розфарбовувати. Беремо пензлик і акуратно розфарбовуємо будинки. Вікна стараємося не зафарбовувати. Кольори можете вибирати будь-які. Ось ми зафарбували будинки, тепер криша коричнева. Двері теж. Димарі сірі. Намалюємо небо блакитне. Яскраве сонечко. Так як зараз осінь, малюємо осінні дерева. Малюємо стовбур, внизу товщий, а зверху тоненький і гілочки. А тепер листочки. Спочатку зробимо жовтенькі, оранжеві добавимо.
Але ще не всі жовті листочки, ще багато зелених. І залишилось нам зробити асфальт на проїжджій дорозі і тротуар. Візьмемо чорну фарбу і багато води і будемо розмивати. І у нас виходить сірий асфальт. Ось яка гарна вулиця вийшла у мене. У вас теж все вийде обов'язково. Присилайте фото ваших робіт. Дітки, жабенятко дякує вам за гарні картини. Йому вже час повертатися додому. А мені, малята, теж час прощатися з вами. До нових зустрічей, малята! До побачення!